Сьогодні кожен з нас може опинитись у стані внутрішньої тривоги, тому потрібно знати, як собі допомогти. Тож пропоную вам вправу, яка швидко допоможе повернути собі себе. Вона має назву п'ять, чотири, три, два, один. Спробуйте виконати її просто зараз разом зі мною. Знайдіть навколо себе п'ять речей, які ви можете ідентифікувати. Це можуть бути будь-які речі – книжка, стіл, ноутбук, будь-що. Чотири – це чотири речі, до яких ви можете доторкнутись. Це може бути ваше власне волосся, светрик або стілець, на якому ви сидите. Сфокусуйтесь на тактильних відчуттях від цих предметів. Три – це три звуки, які ви можете почути просто зараз. Можливо, це спів пташок або шум проїжджаючих автомобілей. Два – це два запахи, що вас оточують. Це може бути запах ароматної кави або аромат чиїхось парфумів. І один – це те, що ви можете скуштувати на смак. Можливо, це шматочок шоколадки. Ця проста техніка точно допоможе вам впоратись із внутрішньою тривогою.